Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно згадуй, згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість у твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо ти не сумнівалася у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, І тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освічень, біографії наших святих, кількість у наших будинках, зброї, вина і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі в листах, згадуй, скільки з нас полягло в чужих містах, згадуй, скільки з нас зламалось і продалось. Згадуй хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ловили твої слова, згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи, носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні, наші серця, як підводні міни, стоять в глибині? Згадуй кожну зутеч. Згадуй кожну за так, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так.